Кропив'яна гірка розпочався у лісі дощ. День іде, другий день іде, ось уже й тиждень. Все навколо змокло, дерева, трава, кущі, земля. Де не де течуть струмки в низинах. Багато калюш. Зайці, ще як погода була гарна, натягали собі капусти, сидять, їдять, листям похрускують, один одному казки розповідають. Їжак Кирюха до комори піде, пожує ягід, який ще раніше назбирав, і Пить, похропує, у вісні зайця Коську бачить. Тільки лисиці ларисці та вовкові бакулі їсти нема чого, ніяких припасів немає, а полювання під час дощу погане, кожен у себе вдома сидить, двері на замку. Помпленталась. По калюжах лисиця Лариска до вовка Бакули. Парасолька в неї з дірками по кущах порвала, мокра вся, навіть пухнастий хвіст висить, як ганчірка. Ох, вовче бакуло запхикала лисиця Лариска. «Ой, як їсти хочеться, а їсти нема чого, помру я з голоду. Хоч би ти мені кісточку яку дав. Не маю в мене ніяких кісточок. похмуро буркнув вовк Бакула. Бачиш, як ремінь на животі затягнув, дірок не вистачає. Нові колоти треба. Ох, зловити б нам зайця коську а лося філю. Ох, наїлися б ми, ох, наїлися. Придумав би ти хоч щось. Не вмію я придумувати. Ти хитра, ти придумуй. Гаразд. Погодилася лисиця Лариска. Спробую. Може, й придумаю чого? Давай уночі біля струмка під ялинкою зустрінемося. Тут має бути велика секретність, щоб ніхто не почув. Настала ніч. Темрява накрила ліс. Зустрілися вовк Бакула. Та лисиця Лариска під ялинкою. Дощ періщить, вітер шумить. Лисиця Лариска розкрила свою діряву парасольку. Ну, як надумала? запитав вовк Бакула. Надумала, добре надумала. Скажімо, сороці совці. А вона вже по всьому лісу рознесе, що на річці дощем греблю прорвало. Вода стіною йде, ліс залє, всіх потопить. Хто хоче врятуватися, нехай на кропив'яну гірку біжить. Вона висока, туди вода не дістане. Звірі злякаються, на кропив'яну гірку побіжать. А там, на горі, ти, Бакуло, в ямці сидітимеш. Домовилися так вовк Бакула і лисиця Лариска, та не знали, що під ялинкою кріт прокіп сидів, виліз свіжим повітрям подихати і увесь їхній розбійницький план почув. Вранці сорока сопка по лісу полетіла, заторохтіла, затріщала. Гей, біда прийшла, на рідці греблю прорвало, вода стіною йде, весь ліс залє, кого не потопить, того змиє та море понесе. Біжіть на кропив'яну гірку, там високо вода не дістане. Перелякалися звірі. Може, дійсно рятуватися треба на кропив'яну гірку бігти. Але тут кріт, прокіп до їжака керюхи прийшов, розповів, що лисиця Лариска і вов бакула задумали. Їжак Кирюха побіг до борсука пахома. Борсук пахом, до зайця коськи. Заєць Коська до лосеня Філі. Так всі дізналися, що не прорвало греблю, ніякого потопу не буде, і на кропив'яну гірку бігти не треба. Там вовк бакула пастку для них влаштував. А білка Оленка запропонувала. А нума, піде Гірки сховаємося та подивимося, як лисиця Лариска і вовк Бакула даремно на нас чекатимуть та мокнути будуть. Зібралися звірі потихеньку, на узлісі, біля Кропив'яної гірки, за ялинки сховалися, а білка Оленка з високої берези дивиться і все розповідає. Бачу вовка-бакулу, в ямці з водою мокрий лежить, від холоду тремтить, викотив очі, зуби виставив, чекає, а дощ поливає, вода в ямці прибуває. Бачу лисицю Лариску. Хутро в глині, ніс у кропиві, живіт. Калюжі вуха під дощем, парасолька в неї дірява, дощ спину поливає, з хвоста тече. Весело та смішно звірям лісовим. Не дістануть їх хижаки. Посміялися та й розійшлися по домівках. Настав вечір, виліз з ямки бакула. Мокрий, голодний. Ну, де твої звіри, Лариско? Ніс я собі кропивою опік, в глині вивалявся, наковтався води, а їсти нема чого? Подивилася лисиця Лариска на вовка бакулу. Страшно їй стало. Очі горять, кіхті блищать, от-от кинеться на неї. Це, мабуть, ти, вовче, комусь проговорився про наш план, от нічого й не вийшло. Що? загарчав вовк Бакула. Щоб я проговорився, та в усьому нашому вовчому роду базік не було. А чи не ти ця лисиця Лариско розказала комусь, щоб з мене посміятися? Довго вовк бакула та лисиця Лариска ще сварилися та звинувачували одне одного. А кріт прокіп висунув голову з землі, підслухав та вранці звірям про все розповів. Ось так вийшло, що хотіли вовк бакула та лисиця Лариска всіх у лісі обдурити. Та самі в дурнях і залишилися. Ось і казуці кінець, а хто слухав молодець.